Виконуємо номер сімсот шістдесят дев'ять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Промінь О Н ділить кут А О Б на два кути А О Н і Н О Б. Знайди градусну міру кута А О Б, якщо градусна міра кута А О Н тридцять сім градусів, градусна міра кута Н О Б п'ятдесят дев'ять градусів. Зробимо малюнок до умови нашої задачі. Промінь О Н ділить кут А О Б. Спочатку будуємо кут А О Б. Точка О, вершина кута, промінь О Б і промінь О А. Наш кут А О Б. Знайди градусну міру кута А О Б. Промінь О Н ділить кут А О Б О Н з точки О на два кути. Проведемо промінь О Н. Промінь О Н ділить кут А О Б на два кути А О Н і Н О Б. Знайди градусну міру кута А О Б, якщо градусна міра кута А О Н тридцять сім градусів, а градусна міра кута Н О Б п'ятдесят дев'ять градусів. А О Н у нас тридцять сім градусів, Н О Б п'ятдесят дев'ять градусів. Градусна міра кута А О Б складається із суми градусних мір кутів А О Н і Н О Б. А О Н, Н О Б. А О Н тридцять сім градусів, Н О Б п'ятдесят дев'ять градусів. тридцять сім градусів додати п'ятдесят дев'ять градусів буде дев'яносто шість градусів. Отже, градусна міра кута А О Б дорівнює дев'яносто шість градусів. Записуємо відповідь. Номер сімсот шістдесят дев'ять виконано.